Привіт! Сьогодні будемо розучувати, точніше практикувати будемо крію, яка називається пандж граані крія. Чим вона цікава? Її давали вчителі таким особливим своїм учням. І враховуючи той досвід, який ми живемо, то <laughs> ми достойні учні, скажімо так, да? Тому що ми постійно на цьому шляху розвитку, да? Тому що ми постійно шукаємо відповіді, задаємо запитання, живемо, усвідомлюємо, проживаємо, балансуємо і так далі. Тому, скажімо так, ми достойні учні цього життя. Але загалом, да, цю практику давали вже учням, які є такими, ну, скажімо так, уже мудрецями, ті, які оволоділи своєю дисципліною, духом. Тобто мудрецями мається на увазі це люди, які вже дивляться на світ у вигляді, де із мене це виходить, да? Як мені це змінювати, якщо є в цьому потреба, для того, щоб змінювати зовнішні декорації. Якщо говорити про дисципліну, це учні, які хакнули свою его-структуру, да? Тобто це люди, які не керуються якимись своїми его-конструктами, да? Там, як я буду виглядати, чи ой, хто якось там посмів мою особистість зачепити. Тобто его таких учнів, воно смиренне вже, воно є слугою для душі і, власне, да, дисципліна і дух, тобто мається на увазі, що его підкорене і воно виконує задачі для того, щоб можна було втілити, ну, цей такий імпульс, да, чогось вищого, такого трансцендентного, да, що ми в собі розкриваємо постійно. Ось, тому це, ну, така практика дуже достойна і ну, для таких людей, які справді сумлінно працюють в своєму житті. Як же, власне, який вона має вплив? От те, що я описую, це те, як я її відчуваю, як я її розумію, як я її живу, скажімо так, да, цю практику. Тому завжди треба прислухатися до того, як ваша структура живе цю практику, і, можливо, в коментарях потім після практики розкажете, що ви для себе відкрили іще. Загалом, якщо, скажімо так, на рівні тіла, то дана медитація, дана крія, вона працює з діафрагмою, да, і на рівні тіла вона буде збагачувати ваше тіло киснем, це буде, скажімо так, добре впливати на вашу кровоносну систему, звичайно, да, це корисно для вашого серця, для легенів і так далі. Ось. А якщо трошки зайдемо в такі тонкострунні, да, моменти, то розуміємо, що діафрагма, вона загалом, да, про певні спазми, особливо коли ми, наприклад, дихаємо досить поверхнево, да, тільки цією частиною, а нижньою частиною, тобто у нас неповне, як так кажуть, йогічне дихання. Йогічне – це коли ми вдихаємо, надувається живіт, діафрагма, грудна клітина, потім видих, да, і живіт втискається вниз, і знову надувається. Ну, скажімо так, це таке повне йогічне дихання. От, а часто в нас таке поверхневе дихання, особливо коли ми стресуємо, діафрагма вона спазмується, ну, відповідно, дихання таке поверхневе і, ну, як наслідок, певні такі, да, вже проблеми дисфункції по організму і по нашому психоемоційному стану. Ось, тому, окрім того, що вона дуже корисна для тіла, вона іще і говорить про такі певні кармічні досвіди, да, певне вивільнення цих кармічних досвідів, да, ну, власне, на рівні ось нашої діафрагми, маніпури, скажімо так, да, бо, власне, саме маніпура, вона добротно вигрібає наші досвіди. Да, тому зробіть собі добре, зробіть собі легше на рівні як на рівні свідомості, так і на рівні фізичного тіла. Тому що, як описують цю крію, да, що вона змінить вас і зсередини, і зовні. Тобто вона, ну, сказати потужна, потужна. Вона дуже потужна. Якщо вона передавалася особливим учням, то, скажімо так, її треба було аля заслужити. Да? І вона, наостанок, да, от скажу ще такий момент, що люди, які є, ну, такими, знаєте, от живуть по внутрішньому кодексу, вони такі досить благочестиві по своїй природі, да, вони такі чисті помислами, вони такі от бережуть оцей еталон людяності, да, вони в собі через свої вчинки, через свої думки, але часто, да, якісь є життєві певні перешкоди. На це теж є свої причини, але зараз не про це. І, власне, дана медитація, вона дасть можливість синхронізувати оцей божественний кодекс всередині себе і проявити це зовні. Тому і кажуть, що ця крія, вона змінює як внутрішньо, так і зовнішньо. Ось. Тому попрактикуйте її 40 днів, поспостерігайте, як зміниться ваше життя. Звичайно, розкажіть. Да? Тепер по самій практиці, да, по самій крії. Останні 2 хвилини, будь ласка, не здавайтеся, робіть.
Після 5 хвилин може відчуватися таке певне, не те що спазмування, але такі певні дискомфорти на рівні діафрагми. Це говорить про те, що дійсно у вас в більшості поверхневе дихання, тобто ось ви тільки цією частиною дихаєте, да, а тут все нерухоме. Ось тому можете відчути от на 5-й хвилині вже можете відчути цю різницю. Як її робити? Ми беремо ось рука, да, на рівні нашого лиця, так? Ця рука, ось ми беремо, вкладаємо, ліва рука, вона ніби вкладається в основи оцих пальчиків, тобто лівий мізинчик під основу правого мізинчика, да, безіменний лівий пальчик під основу правого безіменного пальчика, тобто буде ще така енергетична синхронізація ставатися, далі середній, да, ну і так далі, да, у основи кожного пальчика. Цей великий палець лівої руки, він просто як тут, ну ось, закривається, да, просто буде тримати. Права рука, ось вона буквально випрямлена. І долоня навпроти лиця, а долоня лівої руки, по суті, на рівні вішутки. Так? Ось така поза, пряма спина, да, буде. Ось так ми тримаємо руки. Що ми робимо з дихання? Дихання, воно таке, як дихання вогню, тільки рот буквою О. Ось так ми робимо О, і так ми вдихаємо, видихаємо. Ну, насправді акцент буде на видосі, а вдох буде автоматично відбуватися. Коли ми робимо дихання вогню, це коли ми вдихаємо і в той же самий час втискаємо пупочний центр аж всередину. І потім вдох відпускаємо, видихаємо, втискаємо, вдихаємо і розслабляємо живіт. Тобто це такі синхронні рухи, да, будуть. Ось так. Тобто працює пупочний центр, маніпура працює, діафрагма працює, кармічні досвіди проживаються, вивільняються, спазми розслабляються, стається наповнення вашої структури на всіх рівнях. Да? І пам'ятаємо, да, як тримаємо наші руки. Очі закриваємо, і ми 11 хвилин будемо робити цю практику, тому насолоджуємося, не здавайтеся. Тобто, якщо прям геть якісь, ну, прям такі болі, що ви, ну, не можете це жити, і це дійсно, ну, складно, то, звичайно, зупиняйтеся, не треба робити собі боляче, не треба себе якось змушувати до чогось, да? Можливо, скоротіть час, потім ви його можете поступово-поступово доводити до 11 хвилин, але не більше. Ця крія виконується 11 хвилин, не більше.
Ось. І вона дає іще для нас, як для людини, да, вміння керувати такими моментами, як наш мозок, матерія і час. Тобто ми стаємо володарями оцих трьох складових. Це дуже важливо для нас, людей. Тому практикуйте цю крію, змінюйте своє життя, набувайте нової якості. Що, поїхали? Засічу наш час. Угу. І займайте позицію. Я мікрофон знімаю, навіть якщо я буду щось говорити, будь ласка, не зупиняйтеся, продовжуйте робити медитацію. Оця крія, вона робиться без музичного супроводу. Просто занурюйтеся в себе, закривайте очі, глибоко дихайте своє дихання вогню, тримайте руки, да, натискайте пальчиками на основи пальчиків правої руки, да, і насолоджуйтеся своїми власними змінами. Поїхали. Займаємо позицію. Погляд в районі третього ока, тобто міжбрів'я, за закритими очима.
Продовжуємо дихати. Може бути, що слюна прям витікає. Продовжуйте робити це. Якщо є якісь, хочеться, як повітря, да, виходить, випускайте його, звичайно, не заковтуйте назад. Зараз може бути етап, коли якраз от діафрагма може давати про себе знати. Можете, якщо дискомфортно, трішки, можливо, менше, уповільнитися більше, але все потрібно продихати, да, це потрібно розширити. Може відчуття таке трошки запаморочення бути, тому що наповнюється киснем вся ваша структура. Продовжуйте спокійно спостерігайте за тим, що живе ваша структура.
Зараз може дати про себе знати нервова система. Просто продовжуйте, продихуйте, спостерігайте. Займіть рівненьку позицію, продовжуйте дихати. Що значить нервова система може давати про себе знати, можуть якісь емоції підійматися. Продовжуйте дихати, випрямте себе, свою вертикаль, витягніть за маківку і продовжуємо робити.
Зробіть глибокий вдох, затримка і натискаємо ще потужніше пальчиками, тримаємо дихання, затримку. Видих, вдох, затримка. Видих. І ще раз вдох, затримка. Тримаючи затримку, повертаємось наліво, направо, центр, видих. І розслабилися. Проскануйте себе. Чи змінився ваш стан? Як змінився? Ваша свідомість, тіло, дихання, думки, емоційний фон. Ну і традиційна рекомендація взяти медитацію крію на 40 днів.